Слава Україні! Розпочалась триста сорок друга доба російського широкомасштабного вторгнення. Російська Федерація продовжує вести повномасштабну збройну агресію проти України. Ворог не припиняє нищити критичну інфраструктуру нашої держави, завдає ракетних ударів, здійснює артилерійські обстріли цивільних об'єктів та помешкань мирного населення. Так, протягом минулої доби противник завдав три авіаційних та чотири ракетних удари, здійснивши понад шістдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Є постраждалі серед мирних жителів. Високою залишається загроза авіаційних та ракетних ударів по всій території України. Противник продовжує вести наступальні дії на Лиманському та Бахмутському напрямках, зазнаючи великих втрат. На Куп'янському та Запорізькому напрямках обороняє раніше захоплені рубежі. Відзначається зневіра особового складу підрозділів Російської Федерації у рішеннях власного військово-політичного керівництва та виснаження особового складу від інтенсивності бойових дій. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка без суттєвих змін. Наступальних угруповань противника не виявлено. Продовжуються обстріли військами Російської Федерації населених пунктів поблизу державного кордону, що спричиняє втрати серед цивільного населення та руйнування приватної власності. Окупанти обстріляли райони населених пунктів Ветеринарне, Глибоке, Стрілеча, Борисівка, Нескучне, Стариця, Огірцеве, Верхня Писарівка, Вовчанськ, Бударки, Новомлинськ та Дворічна на Харківщині. На Куп'янському напрямку від ворожого вогню постраждали Синьківка, Куп'янськ, Іванівка, Кислівка і Котлярівка Харківської області.